Після того, як Адам з Євою згрішили, і Бог вирок виносив за те, що вони поступили проти Бога, він говорить такі слова, я зачитаю, говорить не людям, а говорить змієві, той, який спокушав і привів до того, що люди згрішили. Третій розділ Буття, 15 вірш, говорить: «Я покладу ворожнечу між тобою», це Бог говорить дьяволу, і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Це перше пророче такий вірш пророчий про Ісуса Христа, який мав ще, тоді це говорилося, що він мав би прийти на землю. І він прийшов, народився в одному із населених пунктів Ізраїля, де теж було предсказано пророком за багато сотень років до появи Ісуса Христа в тому місці, але було вказане точне місце. Ми часто згадуємо, коли в колядках співаємо «Ой у Вифлеємі», да? У Вифлеємі був народжений Ісус Христос. Хоча, знаєте, все складалося, Бог все так склав, все так організував, що все точно як у Писанні, так і склалося. Хоча приймали участь в народженні Ісуса Христа і ті люди, які навіть Слово Боже не знали, навіть не цікавилися, і їм було байдуже, що там хтось народиться. Вони, свої цілі ставили для того, щоб, ми читаємо в Євангелії від Луки, щоб зробити перепис населення. Це зовсім не для того робилося, щоб Йосип з Марією з Назарету попали в Вифлеєм і там народився Христос. Зовсім не та ціль була. Була ціль, щоб зробити перепис, щоб знати, скільки людей, для того, щоб вони всі справно платили налоги. Тільки за це був зроблений перепис. Але Бог так організував, що якби цей перепис вплинув на те, щоб ця сім'я проклала великий шлях від Назарету в Вифлеєм пішки, тим більше в складних таких, умовах. Марія була вагітна, знаєте, це не плили вони на кораблі, що там, або не летіли в літаку, де нема ям, нічого. Даже та тварина, яка її везла, вона могла спотикатися, могла падати. Ями, гори, і вагітні навіть їхати на тому, можливо, це був і осел, не знаємо.
Це теж було нелегко. Але Бог так зробив, щоб вони були там. Бо так було по пророцтву сказано в книзі Михея, у 5 розділі, з перший вірш. «Ти ж, Вифлеєме Єфрато, найменший серед юдиних тисячників». З тебе, тисячники – це населені пункти, де жило 1000 або більше людей. А каже, ти, Вифлеєма, найменший серед них. Тобто, можливо, ну неможливо, там навіть і тисячі людей не було. З тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тобто, предсказано цим пророком, що в такому маленькому населеному пункті буде народжений Ісус Христос. Саме туди прийде Бог. І в післанні до Галатів, в 4 розділі, 4 віршом сказано: коли ж прийшла повнота часу. Знаєте, ставши віруючою людиною, я би хотів, щоб Ісус Христос прийшов зараз. Або, коли я став віруючим. Бо до того, як я не був віруючим, знаєте, мені було байдуже, так як тому Августу Кесарю, що перепис робив. Йому все рівно, йому головне перепис зробити. Він дав такий указ. До увірування мене Бог теж не цікавив. Але зараз я би хотів, щоб Ісус Христос, його прихід, отой перший, був зараз. Але Богу краще і видніше, і той час, як коли прийшов Ісус Христос 2000 років назад, це саме була та повнота. Бога ще до створення світу було заплановано, коли мав Він прийти, коли Ісус Христос мав прийти. І от день за днем, рік за роком, сотня років за сотнею, тисячі проходили років, і прийшов той час, і саме той момент, коли потрібно було Богові зійти з небес і бути присутнім тут на цій землі. Настав то повнота часу. Мета, яка ж мета була приходу Ісуса Христа у цей світ? Знаєте, Можна багато сказати. Він прийшов, щоб взяти гріхи наші. І це так. Щоб пострадати за нас, це так. Щоб взяти наше беззаконня на себе, це так. Щоб нас спасти. І це так. Але тут в Галатам написано, є одне слово, яке, до речі, ну, якби воно так об'єднує це все, що за чим він прийшов. Об'єднує і говорить, і дає нам в наше серце, ну, радість, таке превознесення нашого духа. Давайте ми зачитаємо 4, 5, 6 і 7 вірш. Коли ж прийшла повнота часу, Бог послав свого сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав у наші серця духа свого сина, який кличе Авва Отче. Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то через Христа й спадкоємець Божий. То що приніс нам Ісус Христос? Що приніс Христос особисто для мене і для кожного з нас? Отут ми прочитали. Усиновлення. Усиновлення. Знаєте, ми всі були без Христа чужі для Бога. Чужий. Тому що Бога не знав, не хотів в нього вірити. І якщо ти в Бога не віриш, ти йому чужий. Але через Ісуса Христа, Слово Боже пише, ми одержали усиновлення, не одержимо ще потім далі десь усиновлення. Ми зараз, коли людина повірила в Ісуса Христа, написано, щоб ми одержали усиновлення. Ми вже одержали усиновлення по вірі в нашого Господа Ісуса Христа. Написано, аби викупити тих, і одержали ми усиновлення. Знаєте, як далі пише, <clears throat> тепер ти вже не раб і не чужий Богу, а свій близький, і не тільки свій близький, а ти син, усиновлений. Чи там дочка удочерена, да? Це ще ближче стає. Але Слово Боже нам говорить, що ми ще ближче стаємо до Христа, коли в Нього віримо, повірили. Дивіться, що пише Євангеліст Іван. Перший розділ, 11-12 вірш. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я.
Ну, надзвичайно велика привілегія від того, хто чи ким я був для Бога, чужим, і через гріхи я був якби ворог для Бога, але через Господа Ісуса Христа, який прийшов в цей світ, народився, прожив тут життя, нелегке життя, страдав, помер, але й воскрес. І я повірив у це. Я стаю близький для Бога, я получаю усиновлення і ще більше я дитина Божа. Ну, знаєте, вже вище нема куди. А як дитина Божа написано, то дитина ким являється для батька? Спадкоємцем, да? От те, що є в Бога, те є в мене. І те, що в нього в вічності, і те буде в мене. Я розділю те все разом з Богом. Я говорю, я це маю на увазі того, хто повірив в Ісуса Христа, хто прийняв Ісуса Христа як Спасителя. То ми через народження, через те, що Ісус Христос прийшов в цей світ, мета Його була це нас зробити дітьми Божими. А те, що далі криється за цим, да, ми через це спасаємося, Він нас спасає, бо ми Його діти, Він нам прощає, бо ми є Його діти, Він за нас заплатив, бо ми стали діти Його. Ми як за своїми дітьми переживаємо, думаємо, як ми кажемо, трусимося, да? Все бажаємо, щоб йому, дитині нашій дати. Так само і Бог і до нас. Він є любящий. Знаєте, в нього ще більше любові до нас, чим у нас до наших дітей. Він надзвичайно нас любить. Через те, що погодився залишити славу небес і прийти на цю грішну землю. Прийняти таке людське тіло, але не просто прийняти, а ще й перенести страдання і муки. І не заслужені, не за свої там якісь гріхи, а за гріхи наші, за гріхи інших. Думав далі говорити, але не буду. Не буду, ще одна проповідь буде. Завтра ще будуть проповідники, щоб не затрагувати ще одну тему. Я думаю, що вони її будуть говорити. Але хотів би на завершення сказати те, що тим, які вже повірили в Христа, вже довго з Христом, радуйтеся, ви діти Божі. І тим, які ще не з Христом, знаєте, Бог і за вас, і ради вас прийшов в цей світ, щоби і вас усиновити, і вам дати спадщину, як Біблія пише, нев'янучу, непроходящу, яка не минеться. І Він хоче бачити вас у своїх обіймах, щоб ви своє серце віддали Йому і були з Ним. Тому що і Він для вас надзвичайно багато зробив. Це є люблячий батько, який любить всіх людей і бажає добра кожному. Слава йому! Амінь.